Я до останнього була в місті Миколаєві, але до нашого району почало дуже швидко та сильно прилітати. Тому я приїхала з сином сюди. Я не маю права лишатися осторонь. Я потрібна армії, потрібна нашим воїнам тим, чим я можу. Донатами на благодійність, на ЗСУ і кров'ю донорам бути, врятувати чиєсь життя.
Серед донорів люди різного віку. Головна вимога до всіх – гарний стан здоров'я і самопочуття. Ті, хто має в анамнезі протипоказання чи захворювання типу гепатиту чи жовтухи, донорами бути не можуть. Через електронний запис на сайті чи в порядку живої черги люди реєструються, проходять огляд терапевта та первинні аналізи, підкріплюються і за кілька хвилин опиняються у залі забору крові.
У нас якби збільшується кількість потреби в еритроцитарній масі і в плазмі. На сьогоднішній час, цю неділю, ми повністю забезпечуємо Збройні Сили України і всі, які приймають участь, силові органи ці компанії, безкоштовно еритроцитами і плазмою, і навіть тромбоцитами.
Я сдаю кровь для наших воинов. Не скажу, что это обязанность, но вот мой порыв, вот первое, то, что я вот прочитала, что нужна кровь и требуется, это сразу вот идти и сдать.
Дуже багато хлопців під Херсоном попали саме у лікарню, і я вважаю, що вони потребують у крові. Їм потрібно донорство, щоб вони могли далі захищати. Можливо, я колись в таку ситуацію попаду, то я вважаю, що це потрібно.
З початком повномасштабної війни потреби лікарень і шпиталів у компонентах крові зросла, утім і кількість бажаючих здати кров також. За роки функціонування станція напрацювала взаємодію з клієнтами, є як постійні донори, так і добровольці. Тож запит лікарень станція і сьогодні задовольняє на 100%.
У нас є постійні донори і на тромбоконцентрат, і ми дзвонимо, говоримо, що сьогодні. Якщо вони не можуть прийти, тоді ми обращаємося, щоб до нас прийшли і якусь групу допомогли, тому що ми бачимо, що у нас запаси знижені. Хочу також сказати, що ми забезпечуємо компонентами крові не тільки Одесу, город Одеса, а й другі лікувальні заклади, де у нас знаходяться, лежать воїни Збройних сил України, а також для цивільного населення, яке лежить в лікувальних закладах.
Керівництво центру запевняє, на сьогоднішній день потреби у величезних обсягах крові відсутні. Чутки, що лікарні не забезпечені кров'ю, не більше як інформаційна атака ботів або робота необізнаних із ситуацією активістів. Така допомога є шкідливою, пояснюють спеціалісти, бо ажіотаж впливає на технологічний процес.
Було дуже велика кількість, нам важко було працювати, бо це практично за один день було чуть не то, що ми раніше за 10-15 днів приймали. Це треба переробити. Кров не просто взяли, і треба взяти, є час, і на всі процедури є час по роботі. Тут є чисто технічний процес, і тим більше наша станція працює по європейським стандартам, абсолютно всі програми.
Головний лікар та колектив станції дякує усім, хто відгукується на офіційні запити закладу.
На нашому сайті за 2 неділі нам Наперед записатися почасово. Ми справилися з тим великою кількістю людей, які були перших декілька днів. І люди довольні, і ми їм вдячні. Перш за все, ми їм вдячні. Жаль, що вони деколи нам не вірять, що нам не потрібно, але це вже друге питання.